Подолавши довгий шлях бездоріжжям і взявши з собою купу матеріалу, ми знову опинилися біля хижі, яка розташовується поряд із нашим лісовим ставком. Той трошки вкрився кіркою за цю морозну ніч, але для його мешканців ця зима не перша, тому почуваються вони чудово. Минулої серії ми почали робити ремонт у нашому лісовому житлі. Тоді ми зашили земляні стінки дошками, постелили підлогу, утеплили будівлю пінопластом і прикрили його гарною вагонкою. А сьогодні ми тут, щоби закінчити з ремонтом і вже почати облаштовувати хижу зсередини. Перше, чим ми сьогодні займемося, це усуненням ось цих щілин на стиках вагонки. Виникли вони тут, тому що кожну дощечку доводилося підрізати під певним кутом, а зробити всі зрізи одинаковими вручну практично неможливо. Для того, щоб прикрити ці щілини, ми взяли ось такі дерев'яні плінтуси. Вони чудово замаскують усі недоліки. Відміряємо довжину і підпилюємо плінтус до потрібних нам розмірів. Притуляємо плінтус до щілини, після чого кріпитимемо його ось такими крихітними цвяхами, якими ми прибивали вагонку. Вбиваємо один знизу, зверху і ще декілька по всій довжині плінтуса. Наступний кріпимо вже з іншого боку. Для того, щоб замаскувати щілину на самому верху, ми вирізаємо з плінтуса фігуру, що нагадує трапецію, після чого прибиваємо її цвяшками. Щілин на задній стінці вже немає. Те саме потрібно зробити і з передньою. Після того, як ми прибили плінтуси, хижа всередині стала виглядати набагато краще, і ніщо не впадає в око. Слідом за цим прикладемо руки до дверей, адже вони, на відміну від хижі, не утеплені, і між дошками є ось такі щілини. Через це можуть виникнути серйозні тепловтрати, тому двері необхідно утеплити. Щоб було зручніше працювати, демонтуємо їх. В якості утеплювача для дверей ми взяли базальтову вату. В такому випадку вона краще підходить, ніж пінопласт. З цим матеріалом обов'язково потрібно працювати у засобах захисту та дуже обережно. Застеляємо базальтовою ватою внутрішню сторону дверей. Щоб вона там трималася, прибиваємо її будівельним степлером.
Двері тепер утеплені, але залишати вату на виду ми не будемо, тим паче це небезпечно. Уздовж країв дверей закріплюємо дерев'яні рейки саморізами, використовуючи шуруповерт. До них ми будемо прибивати вагонку, що залишилася з попередньої частини. Вона відмінно замаскує базальтову вату і запобігатиме контакту з нею. А ще ми виготовили та закріпили до внутрішньої сторони дверцят ручку, щоб їх було зручніше відчиняти. Двері не тільки утеплили, а й, як на мене, покращили їхній зовнішній вигляд. Встановлюємо їх назад. Але через відсутність порога є невелика щілина внизу. Було вирішено виправити і це. Спершу для порогу підготуємо посадкове місце, неглибоку канавку. Слідом за цим займемося виготовленням самого порога. В якості матеріалу відмінно підійде соснова колода, яку потрібно трохи підпиляти. Ми робимо це японською пилкою з одного з минулих відео. Встановлюємо поріг на належне місце. Після чого закріплюємо його великими шурупами прямо до каркасу хижі. Щілина внизу повністю зникла, але ще є зазори між дверима і дверним отвором, тому що споруда частково зроблена з сушняку, який не може бути симетричним. Для того, щоб позбутися цих щілин, ми прибиваємо до країв дверей тонкі дошки. Тепер тепло нікуди не буде виходити і в хижу не задуватиме холодний вітер. Наступним допрацюванням дверей буде клямка, яку ми прикручуємо трохи нижче ручки. Тепер під час ночівлі у нас буде можливість закритись зсередини, тим самим відгородитися від непроханих гостей та диких тварин. Після низки махінацій із дверима ми займемося захистом деревини усередині хижі. Минулого разу ми цього не зробили, бо вагонка та дошки були ще сирими. А зараз вся волога з них вийшла, і саме час покрити їх якимось захисним засобом. Для того, щоб захистити вагонку, ми будемо використовувати Морилку. Вона не тільки запобігатиме появі грибка, а й надасть деревині елегантного горіхового відтінку. Переливаємо морилку в контейнери та трохи розбавляємо її розчинником. Після цього можемо покривати нею вагонку. Наносимо морилку на деревину щедрим рівномірним шаром, нічого не пропускаючи. Після того, як ми покрили вагонку морилкою, вона стала виглядати набагато красивіше. Проявилася текстура дерева, і тепер її не пошкодить грибок. А для того, щоб захистити дошки на стінках і підлозі, ми взяли яхтний лак. Він має гідрофобні властивості, і підлогу можна буде з легкістю помити, якщо раптом ми забруднимо її своїми черевиками. Лак також потрібно розвести з розчинником для отримання правильної консистенції. Ось тепер дошки можна лакувати. Спочатку покриваємо лаком стінки, наносимо досить товстий шар. Після стін лакуємо підлогу. Готово! Тепер потрібно дочекатися, коли лак висохне. В холодну пору року це займає багато часу, але ми знаємо, як його скоротати і провести з користю. Один з хороших способів – це пізнати для себе щось нове, наприклад, трейдинг. А допоможе у цьому одна з найкращих трейдингових платформ PoTrade. Для старту потрібно пройти швидку реєстрацію, а під час неї не забудьте ввести наш промокод PASS100, щоб отримати 100% бонусу до поповнення. Наприклад, внесли $100, отримали 200. На PoTrade інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який підходить навіть новачкам. Тут є різноманітні інструменти та навчальні матеріали, що допоможуть швидко освоїтися. А якщо не хочете розбиратися самостійно, то ви можете просто копіювати угоди досвідчених трейдерів та отримувати прибуток. На платформі доступна велика кількість торгових пар, а серед головних переваг висока швидкість всіх фінансових операцій та зручні варіанти виведення коштів від банківських карток до криптогаманців. Посилання на PoTrade ви знайдете у закріпленому коментарі. Не забувайте вводити наш промокод, щоб отримати бонус. І відкривайте для себе світ трейдингу разом з PoTrade. Через деякий час лак повністю висох, і тепер деревині нічого не загрожує на довгі роки, а простір усередині хижі в прямому сенсі заграв новими фарбами. Нам спало на думку прикрасити ще й фасад нашого лісового житла. Як на мене, він якийсь порожній. А ще зовнішній вигляд дуже псує ось ця монтажна піна, що стирчить. У нас є гарна ідея, як її замаскувати та прикрасити фасад хижі. Ми йдемо в сосновий лісок неподалік, де повно повалених вітром сосен. З них нам потрібно напиляти спили товщиною приблизно в палець. Один є, але таких потрібно зробити ще дуже багато, тому працюємо не покладаючи рук. Ми пиляли спили з колод різної товщини, щоб у подальшому могли вибрати найбільш підходящі. Вийшла немаленька купа матеріалу. Такої кількості спилів має цілком вистачити. Спершу закриватимемо піну, що стирчить. Кріпимо спили до стінки саморізами. По одному на кожен спил буде достатньо. Після того, як піна прикрита, прикручуємо спили по всьому периметру стіни. Зашиваємо спилами й вхідні двері. Передня стінка кардинально змінилася, і тепер вона тішить око. Так само потрібно вчинити і з задньою. Прикручування спилів до стін чимось нагадує збирання конструктора, де ти постійно підбираєш потрібну деталь, щоб усе стало на своє місце. Задня стінка також зашита спилами, але, як можете бачити, не до кінця. Цей простір ми спеціально залишили для встановлення вікна, за допомогою якого потраплятиме світло всередину і з'явиться можливість провітрювання будівлі. Прикладаємо віконце до стіни і за його контурами маркером робимо розмітку. По ній потрібно зробити різ. В цьому випадку будемо використовувати невелику електропилку. Контролювати рівність різу нею набагато простіше, ніж бензопилою, за рахунок чого віконний отвір вийде рівнішим.
Прибираємо дошки з пінопластом. Слідом за ними акуратно перепилюємо вагонку. Віконний отвір готовий. У нього практично ідеально сідає віконце. Залишається його тільки закріпити. Тимчасово фіксуємо вікно в стінці клинами. А закріпити його назавжди допоможе монтажна піна, якою ми заповнюємо всі пустоти між віконною коробкою та стіною. Приблизно за такою ж технологією встановлюють вікна у справжніх будинках. Через годину монтажна піна висохла. Сміливо можемо висмикувати клини і гострим канцелярським ножем зрізати надлишки піни. Віконце надійно сидить у стіні, і навколо нього немає жодної щілини. Але наслідки монтажу потрібно приховати. Ззовні ми прикріплюємо навколо вікна гілочки, з яких заздалегідь зняли кору. А щоб сховати піну навколо вікна всередині хижі, ми прибиваємо тонкі дощечки. Щоб ті разом із вікном не сильно виділялися, їх ми також покриваємо морилкою. Віконце чудово вписалося в задню стінку. Тепер у хижу потрапляє достатня кількість денного світла, і при потребі її ми зможемо провітрити, а також поспостерігати за красивим лісом. Але милуватися природою ще рано, адже холоди можуть тривати до середини весни, а ми ще не встановили піч. Саме час це зробити. Наш вибір впав на ось таку компактну буржуйку. Така відмінно підійде для хижі таких розмірів, як у нас. Щоб через жар печі не виникла пожежа, потрібно підготувати під неї місце. У хід іде та сама базальтова вата, адже вона жаростійка і витримує немаленькі температури. Прибиваємо її степлером до підлоги і до стін. Поверх вати укладаємо лист бляхи, а для його кріплення використовуємо цвяхи. Вони відмінно пробивають тонкий лист металу і фіксують його.
Місце під пічку готове. Залишається зробити в даху отвір під димар. Обводимо трубу маркером і отримуємо розмітку, по якій пилятимемо. Дотримуємось лінії, щоб не відрізати більше, ніж потрібно. Пропиливши вагонку, ми почали прибирати пінопласт, щоб той не спалахнув від гарячого димаря. Після цього виходимо на вулицю і прибираємо мох із даху, а також землю в тій області, де буде знаходитись димохід. Підрізаємо брезент, а зсередини хижі просвердлюємо безліч отворів. З'єднуємо їх маркером і можемо пиляти по лінії вже ззовні будівлі. Вийшов непоганий отвір під димар. У порожнину, де був пінопласт, щільно укладаємо базальтову вату. Цього матеріалу ми не пошкодували. Слідом прибиваємо лист бляхи з отвором, який додатково захистить вагонку від жару. Виводимо на вулицю трубу та підключаємо її до печі, використовуючи спеціальне коліно. Прикопуємо димар землею. Після чого одягаємо другий відрізок труби з грибком, щоб усередину буржуйки не затікала вода. Піч встановлена, вже хочеться перевірити її у справі. Ходімо нарубаємо трохи дров. Цей процес дуже зігріваючий. Недарма кажуть, дрова гріють двічі. Закладаємо поліна в піч колодязем. Під них кладемо розпалювач і підпалюємо його. Привідчиняємо піддув, і навіть не повністю сухі дрова розгоряються миттєво, а з димаря повалили густі клуби диму. Тяга у печі відмінна, і через кілька хвилин приміщення окутало тепло. У наступній частині візьмемо із собою градусник і Виміряємо, яка температура буде всередині хижі. Коли дрова прогоріли, у печі залишилося багато жару. Ми вирішили не втрачати можливості і приготувати на ньому швидку та калорійну страву, для якої нам знадобиться вимита картопля. Під картоплину підкладаємо дві палички і за допомогою ножа робимо в ній безліч надрізів. Палички служать обмежувачами, щоб ніж не прорізав картоплю до кінця. Такі надрізи робимо у кожній картоплі. Крім картоплі, нам знадобиться бекон. Його нарізаємо на невеликі скибочки. Подріблений бекон вставляємо у надрізи у картоплі. Беремо піалу і наливаємо в неї трохи соняшникової олії. Дрібно ріжемо часник. І додаємо його до олії. Шинкуємо улюблену зелень і також відправляємо в піалу. Сюди ж всипаємо приправу для картоплі, сіль та мелену суміш перців. За допомогою кулінарного пензлика змащуємо картоплю олією зі спеціями. Після цього загортаємо картоплю в пергамент і фольгу. А далі закидаємо її прямо в піч. Чекаємо приблизно хвилин 20, доки вона приготується. Використовуючи два поліна, дістаємо картоплю з печі. Поки вона гаряча, посипаємо її тертим сиром. І можемо трапезувати. Така картопля неймовірно смачна. Бекон повністю просочив її своїми соками та ароматом. А олія зі спеціями добре підкреслила та посилила смак страви. Після такої нелегкої роботи це ідеальна їжа, щоб відновити сили. Хижу залишилося доробити зовсім небагато. І, звісно ж, заночувати у ній. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну серію. До зустрічі!